Я Oksana Bilozir. Слава Україні! Героям слава! Наші Збройні сили, сили спеціальних операцій. Це неймовірно, з якою мужністю, честю і гідністю ви боретеся сьогодні за Україну. Бо ворог нам не залишив вибору, чи рабство, чи свобода. Ворог нам залишив тільки один вибір – це вижити, жити або вмерти. І ми з вами обираємо життя. І ви, ви найсміливіші воїни у нашій Україні, які здобуваєте перемогу на полю бою. Нехай наша молитва, молитва всіх матерів, усіх жінок торкнеться кожного із вас і стане тим духовним щитом, який захистить і збереже кожного. Пишаємося вами. Дякую за честь і гідність української нації. Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Слава силам спеціальних операцій! Я пишаюся, що я українка. Я пишаюся, що в цей момент я можу жити у цій країні. І я можу разом зі своїм народом, зі своїми збройними силами, з дивовижними, найвідважнішими воїнами жити і творити нарешті нашу українську переможну історію. Дякую вам, наші воїни. Дякую за честь і гідність. Дякую за вашу відвагу і мужність. Дякую за те, що сьогодні ви творите нашу українську історію. Слава Україні! Героям слава! І нехай кожного із вас береже наша материнська молитва.